Доброго дня, глядачі. Доброго дня, друзі. Ми сьогодні в Отинії на ринку, дивіться. Ринок тут перенесли на площадку таку невеличку. І досить-досить тут мало вже продавців. Тільки декілька відділів з курочками є. Поросят взагалі немає, тільки один автомобіль з поросятами. Поросят немає. Ось так. Так що йдемо, я вас зорієнтую, що цікавого є на ринку і взагалі які ціни на,
Жінок я пхав, то я не раз не раз повертав не більше, таке я пхав.
на птицю.
Я знаєте, що
Так, бройлер. Бройлер по сто п'ятдесят гривень. По сто п'ятдесят бройлер, дивіться, який вже великий, велика гарна курка по сто п'ятдесят гривень.
я дивлюся, я кажу, що
Бомбезна курка просто. Дуже гарна.
робив на станції, десь там, блядь, гроші потягнули, той приїздив, всіх їх не постріляв.
Аж кортить, чесно, взяти взагалі. У нас є, в принципі, голубятня, можна сміло взяти бройлера туди.
Більшість пішов вже.
Я думаю, що ми там йому би гарно, там було б йому дуже-дуже добре. Всі бачили наш, нашу загородь. Вона накрита.
Я навіть не брав, знаю, що перший
Сонця немає там. Давали б йому травичку і
що
там би бройлер дуже себе добре почував.
я десь ми бігали з за кордон в Америку, я шістнадцять давав.
Ось так.
Так. Ну, це такі, знаєш, такі бодяга, бо а вона сюди їздив на на сюди, то ми раз два дня їздили, а вони там десь все
Ну, дуже гарна курка взагалі. Бомбезна.
я думаю, потім прийдеться, бо вона забирала.
Все ж таки, напевно, собі візьмемо ми зараз десять курочок,
Це так іде. Ну через то кажу, що нема що там звертати на щось, так мало бути.
десять бройлерів.
Бо було б інакше було б.
Бо бройлер реально крутий.
Але я думаю, що чоловік так
Десь вище, вище кілограма, напевно, у нього. Ну, взагалі, капець. Я чесно навіть і не бачив такого. Щоб така, така була велика птиця.
Так кажу, що він тут інспектор здох. Завтра так кажу, тут на тій світі світло що я. Не прав. Ну, хто його знає, що було. Давайте, дякую. Дякую вам.
Дуже бомбезний бройлер. Вообще. Просто бомба. Бомбезний бройлер. Велика вага.
Ось так, бройлер, бройлер, бройлер. Хотілося б попробувати взагалі, як вона себе буде, ця курка буде показувати, як вона буде рости, ну але я би рекомендував взагалі. Шикарний просто бройлер. Ось так. Качка по сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят гривень така качка. Бомбезна.
Ну, вже сонце вийшло, вже якось тепліше стало.
Так, якось так.
Погода непонятна.
Теж велика качка.
Ну так.
По сто п'ятдесят гривень досить-досить також вигідно взяти качку.
Най їх лисиця оминає, най буде лисиця сліпа, їх ніколи не бачить. І най несуться вам дуже файно.
Гарно тут.
Ось така голошийка. Голошийка по сто п'ятдесят гривень.
Ви за чоловік не згадуйте, це вже є стиль.
Так.
На рік, на рік не похожий, ви розумієте, у мене ще цього року чоловік жив, а цього року вже нема.
По сто п'ятдесят гривень така голошийка.
Це таке, це є життя. Все живе.
А ті по скільки? Така по двісті, така сто тридцять.
Ой, що робити?
Це все весні.
Що, не буде здоров'я вам, всього вам найкраще.
Не знаю, чи вони молоді, чи старі. Молоді, це молоде.
Це дочка?
Можна до мами?
До тата.
Ну, що ти до тата, до тата йди. Ти котрі береш?
Я беру. Що вам сказала? Отак.
Вона несеться, курка, то не несеться.
Це на яйце і має всі
Вона привезла додому, поки Ні, давай знизу, ма.
Вона хоче
Ось така птиця.
Піря не дивіться, піря на яйце.